Call of Duty – відома франшиза своєю головною темою – війною. За багато років вона дозволила гравцям відчути адреналін, поєднуючи його з реалізмом бойових дій. Вибухи, екшени, перестрілки, погоні. Це все є невід'ємною фішкою Call of Duty. В грі є також гарно зроблений сюжет та місії, які залишаються в пам'яті гравців на довгий час. Тож сьогодні я хочу поринути в ностальжі момент по найкрутішим місіям в історії Call of Duty.
Dog Company, listen up! Men on the beaches are counting on us to take out the coastal guns on those cliffs. Move fast, get topside, and get the job done.
В другій частині Call of Duty є епічна місія про День Д. У цій місії гравці грають за солдата Альянсу, що здійснює наступ на пляжі Нормандії 6 червня 1944 року. Місія дозволяє гравцям відчути собі все напруження та жорстокість війни, які випадали на долю військ союзників у перші дні нормандської операції. В цій місії гравці повинні пройти через бомбардування та висадку на пляжі, де вони зустрінуться зі стінами вогню зі сторони нацистських військ. Гравці мають використовувати прикриття та розумну тактику, щоб прориватися через німецькі лінії оборони, а потім і захопити місто. Ця місія дуже емоційна та захоплююча, і її варто спробувати для будь-якого шанувальника військових ігор.
Figures if he makes you a model platoon,
Поза топу також варто додати сюди і операцію «Кобра», що є місією у Call of Duty 2017 року. Ця місія є частиною кампанії гри, в якій гравці грають за американські війська, що беруть участь у наступі після висадки союзників в Нормандії. Як і в другій частині Call of Duty, операція «Кобра» відзначається своєю епічністю та реалістичним підходом до військового конфлікту.
Follow this road to the next village over. I'm getting on the gun! I'm on it! Enemy chief! Hang on! Charlie Company's in that house!
У цій місії гравець грає за морського піхотинця, який бере участь в атаках на іракське місто Багдад. Ігровий процес досить інтенсивний, з великою кількістю вибухів та стрільби. Крім того, місія відзначена як одна з найбільш реалістичних в історії Call of Duty. Ця місія не тільки дозволяє гравцям відчути адреналін, а й занурює їх у те, що можуть відчути насправді солдати, які беруть участь у таких бойових діях.
Наступна місія в нашому топі – це місія втечі з Воркути з гри Call of Duty Black Ops. У цій місії гравець грає за в'язня, який втікає з в'язниці Воркути під час сутичок між в'язнями та охороною. Гравець об'єднується з іншими в'язнями, і вони збройним шляхом прориваючи через в'язницю. Ця місія була відзначена за свою епічність та неймовірний сюжет. Напевно, ця місія найепатажніша серед усіх інших. Ця місія є однією з найбільш обговорюваних в історії Call of Duty. У цій місії гравець грає за спецагента, який перебуває у групі терористів і бере участь в нападі на аеропорт. Місія відома своєю жорстокістю, але є важливою частиною сюжету гри. Гравці можуть, до речі, отримати досягнення за виконання цієї місії, не стріляючи жодного разу.
Too much radiation. We'll have to go around.
Ця місія є однією з найпопулярніших у серії Call of Duty. В цій місії гравець грає за снайпера і його наставника, які проникають на територію ворога в Прип'яті і виконують розвідку, вдягнувшись в гілястий костюм, щоб не бути поміченим. Місія відзначається за свою напружену атмосферу та складність, і завдяки цьому вона стала однією з найулюбленіших серед гравців. До речі, в цій місії гравець може побачити меморіальну дошку, присвячену режисеру відеогри, який помер до виходу гри. Це був топ-5 найкрутіших місій в історії Call of Duty. Долучайтеся в коментарі, можливо, я щось пропустив чи щось недооцінив. Тож, дякую вам за підтримку і до нових зустрічей!